Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо повітряні панкейки на сніданок. Ці панкейки на молоці виходять надзвичайно ніжні та повітряні. Вони политі медом та подрібненими підсмаженими горішками. Відео не може передати, наскільки вони ніжні. Ну що ж, давайте почнемо. В мисочку вбиваємо два яйця. Всі інгредієнти повинні бути однакової температури. Додаємо сюди три столових ложки цукру, пів чайної ложечки солі. Гарно розмішуємо нашу масу, а потім гарненько потрібно збити або вінчиком, або міксером. Друзі, я збивала міксером, подивіться, наша яєчна маса посвітліла і збільшилася в розмірах. Сюди ж додаємо дві склянки теплого або кімнатної температури молока, чотири столові ложки олії без запаху та гарно перемішуємо. За рецептом у нас три склянки борошна. Додаємо їх сюди. Та одна чайна ложка соди. Гарно вимішуємо наше тісто, і воно має бути отакої консистенції. Смажимо наші панкейки на сковорідці без олії, надаючи ту форму і розмір, яку нам потрібно. Коли ми бачимо, що з'явилися повітряні бульбашки, які починають лопатися, наші панкейки можна перевернути на іншу сторону. Рецепт цих панкейків мені подобається тим, що він завжди вдається, завжди смачні, повітряні та ніжні панкейки. Надзвичайно швидко смажаться по півтори хвилини з кожного боку. Приготування зайняло в нас всього декілька хвилин, а така краса виходить. Викладаємо наші панкейки на тарілочку. З чим їх подавати, кожен обирає за своїм смаком. Особисто мені подобається зверху политі панкейки медом. А ще притрусити горішками. Готуйте на здоров'я для себе, своїх рідних та близьких, і нехай вам завжди буде смачно.